Мої вітанчика, давайте подивимось на класичний таро, на класичному таро Райдера Уайта. Чи буде відновлення якщо стосунків, якщо ви не разом, чи у вас є сварка, чи будь-які такі життєві події, які, ну, і ви не знаєте, знаєте, щось відбувається, а ви ще не знаєте, або просто, знаєте, здогадуєтесь, але впевнено не можете сказати. І так, давайте спочатку подивимося сигніфікацію, як ваш партнер бачить вас. Сімірка пентаклів, туз кубків і перевернута десятка жезлів. Дивіться, він вас бачить як люблячу, турботливу жінку, яка або щось розпочинає, або з'являється якесь наповнення, тому що десятка жезлів перевернута, це говориться про те, що ви втомилися, і ви скидуєте свій тягар, цю ношу з себе. Він вас бачить такою, знаєте, ви, так би мовити, віддана людина, ви, так би мовити, людина, яка дуже багато чого вкладала в ці відносини, в цього партнера. Ви очікували щось отримати, але таке враження, що ви не дочекалися. І він вас бачить як партнера, тобто чоловіки, повертайте, будь ласка, на себе, тобто, якщо я говорю за партнера вашого як він, то ви говорите, ну, повертайте як вона. Тобто ви дуже багато чого зробили в цих відносинах, дуже багато чого зробили для цієї людини, і ви вже, знаєте, як втомилися тягнути все на собі, і ви просто-напросто вирішили, ну, не тримати цього, не тримати цей тягар. Який ваш партнер, щоб ви розуміли, що сигніфікація ваша і його буде з вами резонувати. Він перевернутий повішений, перевернутий імператор і перевернутий суд. Ну, дивіться, дуже складна людина, і я можу сказати так, що три старших аркана на людину, яку виходить, ну, це, до речі, дуже важливий такий інсайт, тому що я би хотіла би звернутися до цієї людини, якщо вона дивиться, або, можливо, якось, ну, тому що людина егоїстична, людина вперта, людина, яка взагалі не хоче розуміти і не хоче проходити свої уроки. А тут вже цю людину притягують не просто, а вищий суд, страшний суд. Це родова карма, це кармічні відносини, це вищі сили вже, не просто там говорять і пропонують, тут вже по голові дають. Розумієте? Людина повинна щось переосмислити, переродити, можливо, щось завершити, але по-іншому, знаєте, взяти на себе відповідальність, внутрішню зрілість. А він не готовий, чи вона. Ну, тобто, дивлячись на кого хто дивиться. Не готовий проходити урок, не готов брати відповідальність. Таке враження, що людина в інфантільній якійсь позиції. Він себе може транслювати стабільним, але це не так. Людина не розуміє цього, що зараз у людини, якщо він щось не буде робити, у нього пойде якийсь такий етап дуже жорсткий. Це може бути будь-в якій сфері, тому що за все потрібно відповідати і платити. Він навіть може говорити, що він прав, і, наприклад, там конфлікт якийсь, який відбувся, він тут не до чого. Таке враження, що людина застрягла в цих програмах якоїсь жертвеності, з якої потрібно вже виходити. Він не може об'єктивно поглянути з різних кутів на ситуацію. Людина взагалі не бачить ситуацію і робить опір. Отак от. Ну, давайте подивимось тоді, чи буде відновлення між вами. Хоча королева кубків пряма, фортуна, ви доленосні партнери, король пентаклів, дуже цікаво, і перевернутий маг. Дивіться. Головна така перешкода – це перевернутий маг, і він говорить, що все ще немає справжньої відкритості між вами, діалогу та готовності щось змінювати. У вас може бути спроба відновити відносини. У вас відносини циклічні, у вас відносини то холодно, то жарко, то близько, то далеко, то от в такому коливанні, хоча він вас бачить люблячою жінкою, ніжною жінкою, жінкою гарною, до речі. І хочу сказати, що ситуація як завісла. Доля дає шанси, але таке враження, що людина не бачить цих шансів. І що я хочу ще сказати? Якщо навіть буде якесь примирення між вами, то це буде хитке. Чому? До вас може йти інший чоловік.
До вас може йти інша людина. У вас на горизонті вже є людина, яка маякує. Давайте спитаємо, король Пентаклів – це нова людина чи, ну, хто цей король Пентаклів? Це нова людина чи це партнер ваш? Це може бути і ваш партнер, тому що імператор – це старший брат короля Пентаклів, це про стабільність людина. І так, нова людина чи п'ятірка мечів, перевернута смерть пряма, четвірка жезлів, туз жезлів і жрець. Знаєте, я можу так сказати по цим картам. Це може бути і нова людина, і ваш колишній, але йому потрібно пройти трансформацію. Коли він визнає, що потрібно рухатись в правильному направленні до традиції, до стабільності, до якихось таких, знаєте, хочеться сказати, що тут ще пажик пентаклів, тут є якісь пропозиції, є бажання, але якось не по-дорослому, <clears throat> а по-дитячому, можна так сказати. Хоча карти мені показують трошечки по-іншому. Так, тут два варіанти. Тут може бути і колишній партнер, і тут може бути новий партнер. Після закінчення от цих от неприємних моментів з вашим партнером, це може бути різноманітні предательства, і зради, і конфлікти дуже серйозні. Ваш старий шлях закінчиться, і в ваше життя йде нова людина. Розумієте? Це, до речі, буде просто і таким вибухом, тому що це людина, яка на горизонті, якщо це нова людина, ви з цією людиною просто себе по-іншому будете відчувати. Це надійний, глибокий, стабільний, зрілий. Він може бути старший за вас, за віком або за життєвим досвідом. Але, знаєте, зв'язок з цією людиною може сакральний такий потенціал мати. Розумієте? Тому вам не потрібно, якщо ви відчуваєте, що з цим партнером у вас вже, так би мовити, немає якоїсь близькості, немає якихось таких, знаєте, розмов взагалі, а що далі, як далі? Ну, от ви відчуваєте, що є між вами холод, то, можливо, вам потрібно подумати про те, що це не є остаточна людина в вашому житті.
І, можливо, поки ви не можете прийняти рішення, і поки він не може пройти свої уроки, ви можете втратити іншу людину, яка до вас іде. Задумайтесь, будь ласка, і напишіть мені свої в коментарях свої думки стосовно цього розкладу. Дякую, до зустрічі.